Всім привіт! Я приїхала зараз на локацію, зараз ще на вулиці темно. Сьогодні на день народження у мене фотозона. А зараз буду її робити і покажу вам результат.
Зібрали каркас. У мене дуже простенька фотозона, це буде просто стіна із фатіна і неоновий напис. Зараз закріплю велюр і потім буду кріпити фатін. Якщо ви побачили випадково це відео в Ютубі, то ви точно хочете навчитись робити класні фотозони. І цей канал для вас, тому що тут я показую свої монтажі, показую підготовку до фотозон, показую різні лайфхаки. Тож чекаю від вас підписки і коментар. І хочу ще сказати, те, що ви бачите на Ютубі, тут я даю дуже багато безкоштовної інформації. Але якщо ви хочете, щоб все це було в одному місці, нічого не шукати і одразу все знати, з чого починати робити фотозони, як робити, який капітал для старту, що вам взагалі потрібно для того, щоб почати займатися і закрутити все це так, щоб оформлення фотозон було не лише вашим таким задоволенням, ви собі робите, а й приносило прибуток. У мене є навчання по фотозонам. Там є 27 відеоуроків, це дуже великий курс, де я зібрала весь свій досвід від самого початку до створення вже фотозони, де я все покроково розказую. Теоретична і практична частина. А якщо вам цікавий такий формат, пишіть нам у INSTAGRAM Alla.Veselka і я надішлю деталі. Ну, а я буду продовжувати <laughs> оформлювати фотозону. Слідкуйте за відео. Зараз у мене фотозона виглядає так, я її, звичайно, буду доробляти. У мене тут ще залишився фатін. Все розправлю, зробимо красиво і буду потім монтувати ще напис.
Доробила фотозону, зараз показую, яка вона у мене сьогодні вийшла. Ось така простенька, лаконічна, але водночас витончена і елегантна фотозона у мене сьогодні на день народження. Якщо ви хочете навчитись робити от саме таку фотозону із фатіну, зараз про це поговоримо. У мене є повний відеоурок, як робити от саме таку фотозону. Там я все детально пояснюю, скільки тканини, як її робити, як монтувати, щоб вона трималася, як все це робити, щоб було гарно.
У відеоуроці я дуже детально все це розказала. Якщо ви хочете навчитись робити просто фотозони звичайні, у мене є курс навчання, в якому я ділюся своїм досвідом і розказую абсолютно все, з чого починати, що вам потрібно для старту, який декор на початку вам потрібно придбати. Тому що на початку людина, яка не працює в цій сфері, думає, що зараз я накуплю різного декору і буду собі ставити фотозони і заробляти. Я теж колись такою була, і теж робила помилки і накуповувала кучу всього зайвого. Я ділюся цим у своєму курсі і розказую по факту, що вам потрібно для того, щоб почати робити класні оформлення. Ну і, звичайно, я ділюся своїми знаннями, розказую, як робити класні гірлянди, як робити взагалі класні фотозони. Отже, якщо вам цікавий такий формат, звертайтесь у INSTAGRAM Alla.Veselka і надішлемо вам більш детальну інформацію.